Привіт, друзі! Сьогодні ми навчимося правильно вимовляти звук Л. Давайте разом потренуємось. Щоб правильно вимовити звук Л, потрібно посміхнутися, торкнутися кінчиком язика верхніх зубів і легко вимовити Л, Л, Л. Давай спробуємо разом. Скажи Л, Л, Л. Молодець! Назви малюнки, чітко вимовляючи перший звук. Лимон. Літак. Лампа. Лимузин. Ложка. Назви малюнки, чітко вимовляючи звук Л всередині слова. Мило. Акула. Малина. Алмаз. Голка. Назви малюнки, чітко вимовляючи звук Л в кінці слова. Овал. Пенал. Стіл. Янгол. Сьогодні ми навчилися правильно вимовляти звук Л у різних словах. Якщо тобі сподобалось, не забудь поставити лайк і підписатися.